Тут господар України! Тут господар України! Тут господар України! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Вмирають вороги! Вмирають вороги! Вмирають вороги! Слава, слава, слава! Героям слава! Смерть ворогам! Тут господар України! Тут господар України!
Запалала вогнем Закарпатська Україна, зазвеніла мечем, запалала вогнем Закарпатська Україна. Чехи Хуст уже б'ють, а мад'яри ззаду йдуть, надсилають ультимати. Щоб народ не воював, свою зброю щоб віддав, а то будуть нас карати. Щоб народ не воював, свою зброю щоб віддав, а то будуть нас карати. А Волошин Августин закликає всіх старшин на великую раду. Щоб народ увесь повстав, Україну захищав від мадярської навали. Щоб народ увесь повстав, свою землю захищав від мадярської навали. Захищали, як могли, і землі не віддали, і готові в цю хвилину знищити нових катів і піднять нових борців за Закарпатську Україну. Знищити нових катів і піднять нових борців за Закарпатську Україну.
Браво!
Я тоді так буду намагатися запалала вогнем Закарпатська Україна, задзвеніла мечем, запалала вогнем Закарпатська Україна. Чехи хустку вже б'ють, а мад'яри ззаду йдуть, надсилають ультимати. Щоб народ не воював, свою зброю щоб віддав, а то будуть нас карати. Щоб народ не воював, свою зброю щоб віддав, а то будуть нас карати. А Волошин Августин закликає всіх старшин на великую раду. Щоб народ увесь повстав, Україну захищав від мадярської навали. Щоб народ увесь повстав, свою землю захищав від мадярської навали. Захищали, як могли, і землі не віддали, і готові в цю хвилину знищити нових катів і піднять нових борців за Закарпатську Україну. Знищити нових катів і піднять нових борців за Закарпатську Україну.
Браво!
Я тоді так буду намагатися по черзі, або
Раз.
Чекай. Тебе, рідна мати, я не вибирав тебе, роди мій, і вовік не дано вибирати край оселю, оселю, край свій. Та якби ж я і мав б таке право, то вибрав б тебе, моя Русь. Я не знаю найвищої слави, крім тії, що твоїм сином зовусь. Моя праведна Русь, Україна, лиш тобою я плачу і сміюсь. Тут родився, зростав, тут загину. Лиш для тебе живу і борюсь. Із краплин материнських молочних, із масних свіжозорених смуг здійнялось моє серце співоче та бунтарський нескорений дух. Здійнялось моє серце співоче та бунтарський нескорений дух. Мені сняться степи Оріани і трипільські лелекі хати, у душі мої скіфські кургани та князівські черлені щити. І литавровим громом пульсує в жилах дикого поля запал, закипає, клекоче, нуртує гайдамацької вольниці шал. Моя сутність в повстанському схроні, у диму лісових таборищ, у п'янкому гірському полоні та у іскрах домашніх вогнищ, де б мене не носило, гонило, і куди б не назвав мій набат, світ країно без тебе не милий, все одно лечу в тінь твоїх шат. Скільки б з інших не пив я ручаїв, скільки б я б не блукав чужині, Та не стати мені самураєм, і гусаром не стати мені, ні спартанським гоплітом сталевим, ні тевтонським ланскнехтом не будь, не зріднюсь ні з орлом, ані з левом, лиш тризуб золотий моя суть. Голос крови лунає у грудях, благовістом священним дзвенить. Я ніколи ніде не забуду, хто я є, ні на день, ні на мить. Я нащадок гетьманів Нестових, я інок кскезів миру, я козак і по духу й по крови, козаком проживу і помру. Я козак і по духу й по крови, козаком проживу і помру.
О, браво!
Срібна земля скроплена кров'ю. Майже дванадцять з половиною тисяч січовиків було в Карпатській Січі. Багато, більша половина з них загинули, більше, більш друга емігрували. Мені сьогодні приємно, коли до мене, як до журналіста, підходять, підходять звичайні люди із сіл і кажуть, та ми ще знаємо, в нашому селі ще був такий січовик, ще був інший, а такий помер і не говорив, бо боявся, що він був в Січі. Ми ще дуже багато не знаємо, і наше завдання – боротися за Україну, за Карпатську Україну до останнього.